В канцелярії президента Польщі Кароля Навроцького розкрили деталі його дебютної зустрічі з президентом США. Однією з ключових тем стануть перемовини довкола українсько-російської війни. Державний секретар канцелярії Марчин Пшидач уточнив, що головний акцент зроблять саме на регіональній безпеці, на ролі Сполучених Штатів Америки в оборонному співробітництві, а також енергетичній, економічній співпраці. Втім, основна частина буде все ж таки стосуватися перемовин між Вашингтоном та Москвою. Водночас у Варшаві не вщухає резонанс через те, що до складу делегації Навроцького не запросили представників Міністерства закордонних справ. Очільник відомства Радослав Сікорський навіть побажав президентові привезти з Вашингтона, тут його цитата, не лише фото. Президентський літак вже приземлився, і за офіційною програмою Дональд Трамп прийме Навроцького у Білому домі о вісімнадцятій годині за Києвом, о сімнадцятій за Варшавою. А перемовини в овальному кабінеті мають розпочатися півгодини по тому. Новообраний президент Польщі Кароль Навроцький має шанс повторити шлях свого попередника Анджея Дуди, який під час першої каденції Дональда Трампа вмів впливати на його позицію щодо Російської Федерації та України. Втім, експерти вони сумніваються, що тепер це можливо. Наприклад, аналітик американського центру American Enterprise Institute Далібор Рогач вважає, що друга каденція Трампа проходить у зовсім іншій політичній реальності. Хоча кілька європейських лідерів, як от прем'єр Італії Джорджія Мелоні чи президент Фінляндії, підтримують хороші стосунки з Трампом, це не дало відчутних результатів. От на думку експерта, Трамп він не демонструє готовності до жорсткіших дій проти Російської Федерації, принаймні поки що з того, що ми бачимо. Рогач також наголошує, що позиції Польщі послаблюють внутрішні суперечки між президентом та урядом, скандали з дипломатичними інституціями, вето Навроцького на допомогу українцям, а також і відмова Варшави брати участь у потенційній європейській миротворчій місії. Отож ситуацію погіршує також відсутність повноцінного польського посла у Вашингтоні. І попри все-таки таке скептичне настановлення, експерт визнає, що навіть частковий успіх у перемовинах із Трампом, наприклад, передислокація частини американських військ з Німеччини до Польщі та країн східнього флангу НАТО, став би значним досягненням. Водночас він сумнівається, що Навроцькому вдасться переконати Трампа суттєво посилити оборону Східної Європи. Що ви думаєте про це? Про що, на вашу думку, говоритимуть президенти і чи вдасться домовитися? Напишіть в коментарях. Після завершення своєї каденції Анджей Дуда приєднався до команди популярного ютуб-каналу «Канал Зеро», створеного журналістом і кандидатом, до речі, у президенти Польщі Кшиштофом Становським. За домовленістю Дуда має підготувати серію шістнадцяти епізодів, у кожному із яких обговорюватиме найгарячіші теми польської та міжнародної політики. Перший випуск має вийти вже п'ятнадцятого вересня, незабаром. І це стане таким дебютом екс-президента у ролі автора та ведучого у новому для нього форматі.
Для самого Дуди проєкт є можливістю залишатися у публічному просторі після президентства. Політик підкреслює, що має достатньо енергії та досвіду, аби і надалі впливати на суспільну дискусію. Він переконаний, що роки його перебування на посаді були успішними для країни, а зараз він може поділитися своїм баченням і власними оцінками із ширшою аудиторією. Паралельно із новим відеопроєктом Дуда просуває, промує свою книгу, яку він назвав «Це я». У ній підсумовує період президентства і розповідає про ключові рішення, а також і виклики, які стояли перед Польщею. Отож, вихід серії на каналі Зеро може стати однією з найгучніших медійних подій цієї осені, адже вперше у Польщі очільник, екс-очільник держави починає кар'єру ютубера. Отож, чим ж займатиметься Анджей Дуда після президентської кар'єри, яка тривала десять років? Про це досить таки багато говорять у Польщі. Президент заявляв раніше, що після завершення свого мандату погодився би і на пропозицію очолювати уряд, наприклад. За його словами, якщо з'явиться така потреба служити державі в такій ролі, він не буде вагатися, а це зробить. Дуда також підкреслив, що не планує брати участь у парламентських виборах, однак готовий виконати функції прем'єра у випадку формування нової коаліції. Водночас він зауважив, що наразі жодних офіційних або ж неофіційних пропозицій не отримував. Отож, що ви думаєте про це і чи будете ви п'ятнадцятого вересня дивитися оцей от новий проект на каналі Зеро? Пишіть в коментарях. Отож, у Поморському воєводстві на залізничному переїзді сталося зіткнення мікроавтобуса «Мерседес Спрінтер» із потягом сполучення Гдиня-Гель. Аварія трапилася близько одинадцятої тридцять ранку. За попередніми даними, шістдесятирічний водій виїхав на колії прямо перед складом. Від удару чоловік отримав серйозні травми. Його гелікоптером служби порятунку доставили до лікарні. У поїзді перебувало близько трьохсот пасажирів. Усіх евакуювали, постраждалих серед них, на щастя, немає. Рух на ділянці між цими місцевостями тим часом призупинили, переїзд закрили. На місці працювали поліція, пожежники та медики. Причини цієї аварії все ще з'ясовують.